Мої вітання, як завжди, у цій порі інформаційна програма «Час» на календарі дев'яте серпня. І нині у випуску про таке. Рішення. Нагірного оголосили в розшук. На підтримку місцевості комісія обласної ради працювала в Хустському та Іршавському районах. сорок три роки без ремонту. На Іршавщині нарешті відремонтували будинок культури. На допомогу потрібні кошти на ремонт шкіл. Посягнути на добро. В Україні хочуть ввести податок на благодійність. Готуємося до школи. Школярі Рахівщини отримали набори шкільного приладдя. Червоне світло. Проблемний світлофор. Мистецтво вічне. Арт-візитівка України у замку Паланок. дев'ятого серпня Закарпатський окружний адміністративний суд виніс ухвалу про зупинення дії рішення обласної ради від четвертого листопада дві тисячі одинадцятого року про погодження клопотання ТЗОВ «Марморош», повідомляє прес-служба обласної ради. З відповідним адміністративним позовом про визнання незаконним та скасування рішення облради звернулася до суду керівник ініціативної групи громади села Косівська Поляна Рахівського району, депутат сільської ради Василина Ветухова.
Ми не відчуваємо ніякої з боку районної адміністрації, ні влади, ні правоохоронних органів. Ми чуємо, що подалися різні, різні інстанції, іде перевіряють, ідуть, перевіряють і так далі. Але роботи наверху проводяться. І це стихійний такий акт, він був, розумієте, що ми і не планували, і не думали, як деякі кажуть, що ми це так планували. Так сталося, що ми вчули, що везуть уже техніку і не чують нікого, ні, ні людей, ні... Не знаю, не знаю, далі будемо думати.
Народ дуже обурений тим ділом, нічого не рішається, взагалі ніяких висновків нема. Прийшли на те, що люди мусили перекрити дорогу, яка, яка, яка йде центральна. Якщо це не станеться, якщо ця подія не станеться, люди обурені і будуть перекривати центральну дорогу. Інакше у нас виходу немає.
Закарпатська обласна рада у свою чергу звернулася до Закарпатського окружного адміністративного суду про визнання адміністративного позову у повному обсязі, підтримавши громаду Косівської Поляни. Зокрема, в заяві йдеться, що своїм рішенням облрада погодила клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Марморош» щодо надання спеціального дозволу на геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислову розробку поліметалевих руд ділянки Гавришук. За умови отримання погодження землекористувачі Рахівської міської ради, Косівсько-Полянської сільської ради і Кобилецько-Полянської селищної ради. Проте, за наявною інформацією, у тому числі засобів масової інформації, вказане товариство «Марморош» здійснює діяльність з видобутку руд без погоджень сільських рад, що було істотно умовно надано погодження обласною радою.
Обласна рада, вона не надавала погодження щодо функціонування цієї, тобто виготовлення ліцензії, функціонування цієї фірми. Але, мабуть, це вже питання правоохоронних органів, тому що Надається інформація різних, в тому числі екологічних служб, про те, що фірма не працює, тільки надано там дозвіл, але ми пересвідчили, що вона працює.
Вважаємо, що у зв'язку з відсутністю у ТОВ «Мармарош» погоджень вищевказаних органів місцевого самоврядування товариство не має законних підстав здійснювати будь-яку діяльність на відповідній території, йдеться в заяві облради до суду. восьмого серпня постановою слідчого Хустського ер ве у ем ве ес Закарпатській області Павла Нагірного оголошено у розшук. Про це повідомив Хустський міжрайонний прокурор Іван Кайло. Також він додав, що сьомого серпня кримінальне провадження відносно Павла Нагірного щодо вчинення ним кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті вісімдесят шостою частиною третьою Кримінального кодексу України, відновлено у єдиному реєстрі досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування у загальному порядку. Нагадаємо, що Павло Нагірний є винуватцем Де Те Пе, в якому загинуло двоє осіб. Опісля він лікувався в Берегові і звідти зник. Не за горами початок нового навчального року. Однак на Іршавщині в селі Велика Ростока у навчальному виховному закладі не вистачає коштів на реконструкцію будівлі. Необхідно негайно замінити старі вікна та двері, з шпарин яких взимку дує холодний вітер. Однак грошей не вистачає, тоді ж і сподіваються на допомогу обласної ради, комісія якої побувала в селі, аби оцінити стан справ. Деталі зустрічі в нашому наступному сюжеті.
Навчально-виховний комплекс у селі Велика Ростока Іршавського району підпорядкований Дубрівській сільській раді, оскільки три села – Дубрівка, Велика та Мала Ростока – мають одну сільську раду. Наразі тут готуються до початку нового навчального року.
У нас розроблена проєктно-кошторисна документація на мільйон чотириста тисяч гривень, десь так приблизно, е, значить, з яких ми вже частину робіт виконали. Виконали ми, значить, зробили покрівлю, балансова вартість якої покрівлі коштувала, значить, у районі триста тисяч. Ми її зробили за сто десять тисяч е, за рахунок Дубрівської сільської ради, значить, бюджету розвитку.
Окрім даху, в будівлі замінено каналізаційну систему, встановлено новий котел та замінено систему опалення. На черзі заміна вікон та дверей, проте грошей на це у сільської ради нема. Сільський голова каже, робота комісії обласної ради допоможе вирішити фінансові питання.
Сьогодні до нас приїхала комісія, значить, ми, у якому плані ми, які у нас є проблемні питання. Проблемні питання на заміна вікон і дверей. Розумієте, то досить велика установа, в яку треба замінити тридцять дев'ять вікон і шість дверей наружних. Значить, то буде приблизно, входиться, нам обійдеться, зараз з учетом інфляції, індексації і так далі, і так далі, десь у районі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Будівля слугує для села як дитячим садочком, так і школою, в якій навчаються до четвертого класу.
Це двохетажне приміщення. На першому поверсі розміщено двогруповий садик змішаного типу, а на другому поверсі чотири садики, чотири класи першого ступеня.
Наразі тут проводять косметичний ремонт коридорів та класів. І хоча будівля і готова прийняти першого вересня дітей, кажуть, заміна вікон та дверей наразі одна з нагальних потреб, адже це шанс зробити приміщення теплішими, комфортнішими та врешті менше витрачати на опалення.
На Іршавщині знаходяться одні із найстаріших будинків культури в області. Так, в селі Сільце місцевому клубу майже п'ятдесят років. Однак уже давно будівля в аварійному стані і потребує ремонту. Правда, нещодавно за кошти обласної ради та підтримки краю Височина у будинку перекрили дах. Місцеві хочуть, аби в єдиному закладі культури також поміняли вікна та двері. Чи втіляться бажання в реальність, дізнавалися наші журналісти.
Сілецький будинок культури завдяки співпраці обласної ради та чеського краю Височина розпочали реконструювати. Наразі тут повністю замінюють аварійний дах.
Завдяки підтримці е, обласної ради е, з чеською краю Височинь, вони нам були виділили е, двісті з чим-то тисяч гривень. Обласна рада. Завдяки Балозі Івану Івановичу, голові обласної ради, ми зробили, перекрили наш будинок культури.
Будинок культури в Сільці – одна з основних будівель села. Тут розміщені і Сілецька сільська рада, і Зарічанська сільська рада, яка тут орендує приміщення. Також великий кінозал на п'ятсот людей і танцювальний зал. Капітальний ремонт тут робитимуть вперше.
Будівля збудована у сімдесятому році. У сімдесятому році я прийшла працювати в сімдесят третьому році і по сьогоднішній день працюю в цьому закладу культури. Капітальні ремонти не були, звертала я всюди. Ну, допомогу, ну, обіцяли допомогти, або не було.
Проте всі біди будівлі на цьому не закінчились. Роботи ще багато, але коштів влада на це не виділяє. Справжня проблема – вікна, які замінити складно та й дорого.
Дуже великі вікна. сорок три роки вікнам, вони вже в дуже поганому стані. І ми боїмося, щоб вони не сипалися, не, не побилося стекло, бо десь не впало. Практично дерево вже все своє від, відслужило, і воно вже, ну як сказати так по-нашому по-сільськи, подривіло дерево, перегнило дерево. І ми будемо просити ще звертатися раз в обласну раду, у благодійний фонд, щоб нам допомогли із цими вікнами. Це у нас така ще дуже серйозна проблема.
Окрім того, у Сілецькому дитячому садочку номер два зробили ремонт для відкриття додаткової групи. На це з обласного бюджету було виділено сто дев'яносто тисяч гривень за сприяння голови обласної ради Івана Балоги.
Робоча група обласної ради, створена за дорученням голови ради Івана Балоги, цього тижня відвідала і Хустський район. Вивчала проблеми об'єктів соціальної сфери у двох населених пунктах Копашневі та Данилові, а також здійснила контрольну перевірку освоєння коштів у селі Липовець. Про вже очевидні результати візиту обласної робочої групи далі в деталях.
Розпочала свій візит робоча група Закарпатської обласної ради в Хустському районі восьмого серпня з Липовця, а саме з об'єкту, проблеми якого вже вдалося вирішити спільними зусиллями. Мова про амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка ще минулої осені була в аварійному стані. Завдяки співпраці Закарпаття з чеським краєм Височина, яка передбачає реалізацію спільних інвестиційних проєктів, в основному на освіту та медицину, наразі ведуть роботи по капітальному ремонту амбулаторії. Вже за місяць планують їх завершити і здати її у експлуатацію.
Дякуючи цим нашим спонсорам Чеської Республіці Височина, дійсно об'єкт розпочався. І видно по сьогодні, по сьогоднішніх роботах видно, що зробилося.
Якщо брати внутрішні тільки роботи, то процентів вісімдесят вже зроблено. Я так думаю, що в них ще неділька-дві внутрішні роботи будуть завершені.
Починали капремонт із перекриття даху ще минулої осені. Потреба в ремонті амбулаторії була неабиякою, адже будівля була аварійною. Був пошкоджений дах та обвалювалась стеля. Тоді перебувати у приміщенні медзакладу було просто небезпечно. Наразі відремонтували стіни, замінили електропроводку та кахель, реконструювали каналізацію та водопровід.
Задача була подивитися, як іде використання коштів, які виділені через обласну раду і через нашу спільну із краєм Височина програму «Віза». То, що забути, виділити гроші і забути, що з ними далі є, це не позиція ні голови обласної ради, ні депутатів обласної ради. Ми мусимо подивитися, як іде освоєння, якщо є якісь проблеми, сприяти для того, щоб ці проблеми були усунені.
Окрім того, цього дня робоча група відвідала проблемні об'єкти соціальної сфери у двох населених пунктах району, аби в подальшому пропонувати їх на спільне фінансування.
Ми бачимо, що Копашнево потребує свіжих сил, свіжої крові в соціальну сферу. Школа, садочок, бувший гуртожиток, де ви бачили, є проєктно-кошторисна документація, і потребує втручання бюджету, бо якщо ми ще протягнемо рік, два, три, будівля зруйнується.
Копашнівська школа. Тут ще досі відсутні внутрішні вбиральні. Завдяки Павлу Балозі школа свого часу отримала допомогу на початок реконструкції.
Зараз у школі деякі роботи по каналізуванню, водовідведенню вже виконані. Проектно-кошторисна документація знаходиться на стадії завершення. Орієнтовна вартість около триста тисяч.
Проте найбільш проблемним залишається все-таки питання реконструкції колишнього шкільного гуртожитку під дошкільний навчальний заклад. Вартість проекту майже чотири мільйони, а таких грошей немає ні в місцевому, ані в районному бюджетах. І вже, як зазначив голова Хустської районної ради, будівля руйнується, тому розпочинати її реконструкцію треба якнайшвидше. Щодо Данилова, то тут відсутній дитячий садок. Є потреба в сумі близько шести мільйонів гривень для реконструкції колишньої дільничної лікарні під Д Н З. Також потрібні фінансові ресурси, аби відремонтувати систему опалення та замінити вікна в школі.
Наша пропозиція на ці села звернути увагу обласному бюджету, Небюджетним організаціям, різним фондам, бо своїм бюджетом ми самі не, самотужки ми не потягнемо, щоб ми тут почали об'єкт і завершили.
З цих об'єктів, по крайній мірі, один-два, він точно буде включений в програму нашу, яка буде фінансуватися із обласного бюджету.
Окрім того, котрийсь із проблемних об'єктів Хустського району, можливо, включать і в програму «Віза», адже сподіватись тільки на державні кошти наразі не варто. Фінансовий стан країни добре відомий чи не кожному українцю.
На Тячівщині горів будинок. Пожежа сталася у селі Дубове в двохповерховому приватному будинку. Про це повідомляє У Д С Н С України в Закарпатській області. У домі на вулиці Партизанська вогнем знищено спальну кімнату, ванну кімнату, перекриття та речі домашнього вжитку. Прямий збиток та причина пожежі поки встановлюється. Однак Державна служба надзвичайних ситуацій також закликає громадян бути обережними у відкритій місцевості, адже рівень пожежної небезпеки в області значно зріс. В Мукачеві на перетині вулиць Духновича та Садовій часто завжди виникають затори. У місті на автошляхах утворюються черги довжиною в кількасот метрів, а в час пік рахунок можна вести на кілометри. Як ефективніше регулювати рух автотранспорту в Мукачеві, дізнавались наші кореспонденти.
Через горезвісне перехрестя вулиць Духновича та Садової мукачівські маршрутки постійно вибиваються із графіка. Застарілий світлофор на цій розв'язці створював більше заторів, ніж де-інде по місту.
Ми вже це питання розглядали із дорожньо-комунальними службами. Це питання у нас стоїть на контролі. Найближчим часом воно буде вирішено.
Вирішення цього питання даїшники вбачають через встановлення більш сучасного світлофору. Втім, міська влада вважає, що час світлофорів у Мукачеві вже минув, і їм на зміну повинні прийти кільцеві розв'язки.
Ви бачите, що ми від світлофорів відходимо, тому що світлофори – це затори. Там, де ми ставимо круг, там розв'язка набагато ефективніша. Значить, ми останній тепер розробили перед гідом. Будемо робити біля замку, де Ілона Зрині із Берегівською об'їзною перехресті, там теж світофор. І на Садовій, Стуса і Духновича вулиці затори великі, навіть краще машини роз'їжджаються, коли світофор не працює. Тому там невеликий, але круг поставимо.
Ситуація ускладнена тим, що на цьому перехресті замало місця для встановлення кільцевої розв'язки. Легковикам для маневру потрібно небагато місця, а от в габаритного транспорту можуть виникнути проблеми.
За кордоном я бачу круг у е, діаметрі, може, п'ять-шість метрів, і автобуси роз'їжджаються, всі роз'їжджаються. Не обов'язково ставити бетонні великі круги. Металічне перекриття і пішоходам, ви ж бачили біля гіду, там є місце для пішоходів. Єдине, що водії мають знати, якщо там є пішоходний перехід, то пішоходів треба пропускати.
Загалом, як би не вирішилось питання, чи встановленням сучасного світлофору, чи кільцевою розв'язкою, лиш би з цим не зволікали, кажуть водії, яким поки що доводиться стояти в заторах.
На Закарпаття з офіційним візитом приїхав заступник начальника У Д А І України Володимир Резнік. Прийом громадян в Ужгороді затягнувся майже на три години. Жителі обласного центру порушували питання роботи світлофорів та відсутність пішохідних доріжок на дорогах. Як не дивно, мешканці також просили посилити контроль по виготовленні медичних довідок для водіїв. Ужгородці стверджують, що дуже часто Д Т П спричиняють водії, які сіли за кермо з вадами слуху чи зору. Детальніше про зустріч в нашому сюжеті.
Заважає співробітнику ДАІ виконувати свої функціональні обов'язки.
В Ужгороді недостатня кількість ДАІ-інспекторів, сімнадцять особових одиниць штабу на таке місто замало, каже Володимир Резніков, заступник начальника департаменту ДАІ М В С України.
Фактично дії, так сформульовано переключити режим і збільшити, наприклад, з цього напрямку дати. Не вистачає людей. Тут треба більше говорити про те, що в даних випадках, і це дійсно робиться в Україні в окремих містах, там, де міська влада приймає рішення і знаходить кошти, використовують так звані світофорні об'єкти. Йому не треба витрачання працювати з дорогами.
Через брак кадрів охоронці дорожнього порядку не мають змоги виділити достатню кількість інспекторів на вулиці, де утворюються затори в час пік.
Товариства
Загалом по області працює сто п'ятдесят даїшників.
ціллю, з метою того, що причина там через те, що, ну, як на мене,
Виникає зустрічне запитання: якщо це замала кількість штату, то навіщо потрібно було цей штат не так давно скорочувати?
системи «Безпечне місто».
Обговорив заступник головного даїшника з журналістами і закон про утилізацію автівок, що набув чинності з восьмого серпня.
Дякую. Пересування пункту А. Цей законопроект, мені здається, є там певні застереження щодо його виконання. Внаслідок цього закону, виконання цього закону, вони будуть вимушені підняти вартість автомобілів приблизно, ну, якщо це Шкода Октавія, то десь на сім тисяч гривень. Тобто, ну, хоча це не компетенція ДАІ, я не повинен про це говорити, але це, я знаю через те, що просто цим цікавився. Щодо виконання е, безпосередньо обов'язків співробітників ДАІ, то цей закон нас безпосередньо не стосується. Крім того, є можливість у нас виявити цих хлопців.
Загалом Володимир Резніков запевнив журналістів, що задоволений роботою ДАІ на Закарпатті. Каже, про це свідчить, якщо не зменшення Д Т П, то хоча б стабільна їх кількість.
Взагалі в міліції вони втрачають фактично характеру.
Як не дивно, роботу ДАІ оцінюють і станом утримання доріг, який даїшник назвав задовільним.
Декілька Що стосується питань організації дорожнього руху, а саме контрольних функцій ДАІ за станом утримання доріг, бо ви розумієте, що ДАІ дороги не ремонтує. Да? Ми лише виявляємо причини, умови, які є, наприклад, передумовою скоєння Д Т П.
Пан Резніков каже, варто тільки уявити, які дороги в тому ж Тернополі, якщо закарпатські біля них можна назвати ідеальними.
Дякую. Ну, саме з організації дорожнього руху в частині і перебуває транзитного транспорту, тільки велике зростання кількості зареєстрованих автомобілів.
З обуренням каже пан Володимир, за цей рік по Україні шістнадцять тисяч протоколів складено на посадових осіб, що повинні були б займатися як ремонтом доріг, розміткою чи освітленням.
До речі, Закарпатської області, саме ЗМІ, представники ЗМІ, таку зйомку проводить, вона не заважає співробітнику, йому не треба витрачання на нього коштів.
Наразі підготовлено чотирнадцять тисяч приписів з недоліками в роботі дорожніх служб, що виявили під час комісійних обстежень. Ось так халатно ставляться посадовці до доріг в Україні, наражаючи на небезпеку краян та туристів.
Мені здається, ну, обличчя з'ясовували я чи ні, чи про які ряд зростання.
Поспілкувався Володимир Резніков із ужгородцями, які наскаржились йому і на ДАІ-інспекторів.
Думаю, що можна Крім того, є можливість у нас виявити реагування, де знаходиться швидка допомога.
Володимир Резніков запевнив, що подібні правопорушення будуть розглянуті у встановленому порядку.
Там.
Протягом липня на Закарпатті митники вилучили контрабандних товарів на суму понад два мільйони гривень. У другій декаді липня працівниками головного оперативного відділу Д П І у місті Ужгороді спільно з працівниками Чопської митниці Міндоходів був затриманий вантаж побутової техніки, меблів, предметів інтер'єру з Італії. Під час огляду встановлено зниження митної вартості вантажу. По документах вона становить майже сто п'ятдесят тисяч гривень, але відповідно до застосованої методики оцінки вартість суттєво перевищує заявлену. Також наприкінці липня був затриманий вантаж одягу, який намагалися ввести на територію України під виглядом секонд-хенду, суттєво зекономивши на митних та податкових платежах. З цього приводу усіх справ ведеться слідство. І вже далі ви побачите. Посягнути на добро. В Україні хочуть ввести податок на благодійність. Готуємося до школи. Школярі Рахівщини отримали набори шкільного приладдя. Мистецтво вічне. Арт-візитівка України у замку Паланок. Новий закон змусить благодійників нотаріально посвідчувати свою грошову пожертву, у разі якщо вона перевищуватиме вісімсот п'ятдесят гривень. Благодійні організації б'ють на сполох. Зміни до закону можуть знищити благодійність в Україні, суттєво ускладнивши процедуру переказу благодійних коштів. Необхідність відвідувати нотаріуса, посвідчувати суму пожертвування може вплинути на кількість охочих зробити благодійний внесок чи переказати гроші на лікування хворої дитини. Мар'яна Мартин далі.
Кабмін хоче контролювати і благодійну діяльність в Україні. Наразі урядовці вивчають законопроект, що змусить благодійників нотаріально посвідчувати свою грошову пожертву у разі, якщо вона перевищуватиме вісімсот п'ятдесят гривень.
Більшого абсурда не можу вже очікувати в цій державі, як це.
Благодійні організації б'ють на сполох. Ці зміни можуть знищити благодійність в Україні, адже суттєво ускладниться процедура. Відтак, аби зробити пожертву, доведеться відвідувати нотаріуса. Держава зможе контролювати суми пожертв, що зможе спричинити нову появу податку на благодійність в особливо великому розмірі. Б'ють на сполох не тільки благодійні організації, бояться залишитися без меценатів і представники церкви.
Якщо податок на благодійність дійсно затвердять, то церкві прийдеться непереливки. Як мінімум, зменшаться суми пожертв. А так як церква – організація неприбуткова, результат може бути плачевним.
Отець Юрій каже, без благодійності в церкві ніяк. Якщо меценатів стане менше, не буде за що купити навіть свічок.
Явно це можна розцінити як знищення духовної спадщини, знищення духовної, духовної, духовних цінностей. Це абсурд, це не можна такі речі ні в якому разі. Вважаю, що багато громад дійдуть до такого способу, як десь, навірно, як у Німеччині, що треба буде продавати церкву.
Тому що люди не зможуть її утримати. Це, це, це не є розумний підхід.
Інколи часу на оформлення документів немає, адже на кону життя людини. Якщо ж закон вступить в дію, оперативна благодійність на лікування хворих зникне.
Є люди, котрі свідомо це роблять і роблять великі внески. От бачите, який храм гарний побудований. Люди, котрі мають достатки нормальні, вони можуть вносити певну лепту в будівництво храму. Це правильно. А щоб прийняти закон на рівні держави, це є абсурд. Я думаю, що це неправильно.
Вважають безглуздими те, що сума пожертви повинна становити не більше вісімсот п'ятдесят гривень одним платежем. Тобто, якщо житель захоче внести на благодійність п'ятдесят тисяч гривень, треба буде цей платіж розбити по п'ятдесят вісім окремих внесків по вісімсот п'ятдесят гривень. І крім того, кожен посвідчити у нотаріуса. Чи захочуть жителі гаяти час над такою процедурою? Ужгородці кажуть, навряд чи. Тому й переймаються благодійні організації. До речі, в нововведеннях не встановлено, як саме проходитиме переказ коштів від іноземних меценатів.
До початку нового навчального року залишилися три тижні, а батьки вже починають думати, звідки взяти гроші на купівлю шкільного приладдя. Особливо це стосується тих, хто веде своїх дітей в перший клас, адже відомо, що порівняно з минулими роками канцтовари подорожчали вдвічі. Зібрати першокласників до школи на Рахівщині другий рік поспіль допомагає народний депутат України Василь Петьовка. За його підтримки діти отримали шкільні комплекти і вже готові з новими рюкзачками прийти на перший дзвоник.
Папка для альбома, там кольорова бумага, кольоровий папір, папір, правда? Ну.
Подобається тобі взагалі все?
Шкільні комплекти з усім необхідним для навчання, нові рюкзаки з зошитами, альбомами і канцтоварами неабияк порадували не тільки дітей, а й їх батьків. Для перших це приємний подарунок перед школою, для других – економія родинного бюджету.
Якщо порахувати, одна зарплата. Одна зарплата чоловіка або жінки, яка працює.
Зібрати першокласника перетворюється у серйозне завдання. Батьки, а більшість рахівських родин багатодітні, відправляють не одного, а одразу декількох дітей у школу. Тому їм доводиться економити.
Кожен батько і мама думають про те, як забезпечити дитину до першого вересня. Звичайно, що це і зайві розходи, як би не було, тому що зараз сьогоднішні ціни, ми в курсі, <laughs> які вони високі, скільки коштують рюкзачки, скільки коштує взагалі в загальному витратити для дитини на перше вересня, ну це суттєва сума. Враховуючи те, що частина з нашого списку, ну, можливо, навіть п'ята частина, яка думає, де би знайти зайві кошти для того, щоб забезпечити дитину до першого класу.
Такий подарунок – справжній порятунок для батьківських гаманців.
Народ у нас трохи не так заробляє, як би хотілося. Я думаю, що це велика допомога для батьків, для школярів, тому що на даний час такий рюкзак коштує приблизно триста-триста п'ятдесят гривень, а для батьків то велика підмога. Там є і зошити, і папки, і рюкзачок. Я думаю, що воно є дуже добре.
Першокласник Андрійко вже готовий йти у школу і планує добре вчитися, в його розумінні.
На відмінно.
Ні.
Зате він задоволений, адже завжди мріяв про рюкзак з його улюбленим супергероєм.
Я хочу Спайдермен.
Подібні сучасні шкільні комплекти для дівчат та хлопців отримали всі першокласники району.
Починаючи з двадцять п'ятого липня по сьогоднішній день в Рахівському районі вручено діткам, майже тисячу триста дітей отримали ранці із сорока шкіл Рахівського району. Підтримка Василя Васильовича, значить, ця акція проходить, вже проводиться вдруге, другий рік поспіль. Значить, і проводиться раніше, не вручається, як ви замітили, першого вересня, а на скоріше, тому що е, батьки, які не закупили, ще мають можливість отримати безкоштовно е, ці ранці і використати той свій бюджет десь в інших цілях.
До початку нового навчального року, а для першокласників це перший їх день в школі, залишилось не так і багато. Наразі вони вже майже готові до найважливішого дня на цьому етапі свого життя.
Літній період – час загострення або появи ентеровірусної інфекції, попереджають лікарі. Мова про кишкові інфекції, які характеризуються різними клінічними проявами, перший з яких – висока температура. Захворювання спостерігаються переважно у дітей молодшого віку три-десять років. Вхідними воротами інфекції є слизові оболонки верхніх дихальних шляхів або травного тракту. Саме там вірус розмножується, накопичується і викликає місцеву запальну реакцію, що проявляється симптомами ангіни, гострого респіраторного захворювання, фарингіту або кишкової дисфункції. Медики застерігають в разі будь-яких подібних симптомів одразу звертатися до лікаря. Домашні заходи безпеки в першу чергу – це вживання тільки кип'яченої води, адже джерелом ентеровірусної інфекції є саме вода. Арт-візитівка України – саме таку назву отримав творчий проект, який допомагає розвиватися молодим талантам. Виставка картин, що входить в рамки арт-візитівки, об'їхала багато інших українських міст. А з першого серпня її можна побачити і на Закарпатті. Скільки триватиме виставка і де саме можна побачити полотна, дізнавайтеся з наступного сюжету.
Закарпаття і, зокрема, Мукачево, вже звикло до частих творчих виставок. На цей раз насолодитись високим мистецтвом живопису можна і в Мукачевському замку Паланок.
Повноцінне культурне життя в місті має бути в тому числі і за рахунок е, таких заходів, які ми сьогодні тут е, відкрили. І ми будемо і надалі працювати над тим, щоб кожен, хто володіє якимось видом мистецтва, міг його демонструвати е, населенню, людям.
Проект «Арт-візитівка України» створений задля більшої популяризації творів вітчизняних майстрів. Роботи учасників проекту бували на виставках як в Україні, так і далеко за її межами. В Мукачеві на виставці представлені полотна двох художників. Любомир Мартинюк та Любов Сенчук перебувають у постійному пошуку. А тому серед представлених тут картин можна побачити флористику, пейзажі, натюрморти, абстракції, сюжетний та архітектурний живопис.
Вони досить відомі, незважаючи на свій молодий вік, досить відомі не тільки в Україні, а за межами. Тому я вважала, що потрібно і познайомити гостей міста Мукачева і самих мешканців Мукачева з цими роботами.
Хоч роботи молодих художників вперше представлені у Закарпатті, та вже зуміли захопити увагу публіки.
Кожна квітка для нього – це душа. Кожна квітка – це як окрема особистість. Кожна квітка відображає якісь переживання людської душі. Він сам по собі милується тим творінням. Він милується тим, що Бог створив. Він бачить в цьому е, ту ж руку Божу. Але в той же час через ці квіти він відображає е, почуття людини.
За місяць в Мукачеві відбудеться доповнення виставки роботами інших українських художників.
Чебикіна, роботи Андрія Чебикіна, це роботи Сидоренка, це роботи, значить, будемо чекати Бокотеї, Сухоліта, які Бокотеї і Сухоліт, вони мають корні в Закарпатті. І я, я сподіваюся, що виставка зацікавить всіх, хто прийде, хто буде мати можливість подивитися на ці чудові, прекрасні роботи.
Виставка почалась першого серпня та офіційне її відкриття відбулось дев'ятого. Триватиме вона чотири місяці аж до тридцятого листопада.
У випуску інформаційної програми «Час» на суботу. З радістю до школи на Рахівщині діти отримали потрібні подарунки. Зачарований Уж. Мешканцям обласного центру депутати заборонили відпочивати на річці. Заслужений відпочинок у Хусті дітей, відзначених за успішність, відправили на оздоровлення. Я прощаюся з вами. В студії працювала Ірина Ващук. Хорошого вам настрою та яскравих вихідних. Далі на вас чекає цікава інформація, тож не перемикайтесь.